Вітаю, це окрема думка. Сергій Поярков, художник, один з організаторів автомайдану, громадський активіст. Сьогодні наш гість. Сергію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Сергію, ви далі громадський активіст?
Уф. Знаєте, півроку тому, коли ми починали, там п'ятеро хлопців зібралися і вирішили, що ну, щось треба робити, ми не розуміли, що ми підписуємося на те, що вже півроку у нас життя не те, щоб докорінно змінилося, але суттєва різниця, тому що ми вже не можемо покинути те, чим ми займаємося, тому що ну, у нас вчора була дуже сумна подія. Ми поховали одного з наших товаришів, який загинув в Маріуполі від кулі сепаратиста. Родіона поховали на Байковому кладовищі. От я, Ну, вони всі в місті разом з Українського дому поїхали.
Він з Києва поїхав туди, так?
У нас ще один поранений. Сергій, йому там ледь не відтяли ногу, але зараз вже, в принципі, йому рік треба буде ходити з апаратом. І теж треба збирати кошти на лікування. А я от, ну, хвилин 45 назад спілкувався з вдовою Родіона. Там я зібрав там і в Раді, і там від інших людей їй грошей. Тобто я домовився з міністром юстиції, що будуть якомога швидше робити йому статус учасника бойових дій, щоб була пенсія дитині, бо залишилася донечка 4 роки. І коли наші хлопці-дівчата поїхали до вдови Родіона казати, що він загинув, вони брали для неї валер'янку, брали нашатир, але довелося користуватися їм також самим, тому що коли дитина виходить і каже, що вона папі залишила кусочок шоколадки, і вона його чекає, то безсльозно це дивитися було не можна.
А варто, Сергій, ну варто? За що загинули ці хлопці?
Зараз, значить, дивіться, я, Якщо можна, я вам смс-кою перешлю там сьогодні чи завтра номер рахунку її, щоб ви дали можливість людям допомогти Сім'ї загиблого.
От мене ось це цікаво. Добре.
Дякую вам дуже. Я хочу сказати, що, знаєте, є люди, які не можуть дивитися спокійно новини і нічого не робити. Це найкращі люди в країні, які є. Родіон, до речі, він мав стосунок до охоронних структур. Він був ліцензованим охоронцем, тілоохоронцем. Він, до речі, врятував хлопців наших там, ну, 9 числа від того, що їх би повністю розтрощили. Він був досвідченою людиною. В принципі, він був не ботанік, він був реально боєць. Він врятував людей наших, яких він вивів з-під вогня, він врятував життя. Тому він там був немарно. Але є люди, які не будуть сидіти вдома. Це те, чому ніколи не переможе антимайдан, ніколи не переможе Янукович. Тому що, ви знаєте, неможливо за гроші.
Чи переможе банда Донбасу?
От, значить, от, дивіться, неможливо за гроші стояти на барикаді, облитий на морозі водою і воювати з Беркутом. Нема таких грошей. Це тільки за ідею. І люди за цю... Він був сам з Маріуполя. Тобто Він знав це місто, він не міг туди не поїхати. І так само його жінка каже, він не міг сидіти на місці. І я думаю, що є такі люди, які є соль землі, які завжди будуть за цю землю воювати.
Що ви відчуваєте після того, як загинув ваш друг, а ви дивитеся, що на референдумі люди стоять в черзі, щоб проголосувати за Росію, за відхід від України? Що ви відчуваєте?
Ой, знаєте, я от сьогодні знявся з передвиборчих перегонів, ну, вчора ще написав заяву, тому що в Київраду, да, тому що у нас ми, ну, всі демократичні кандидати вирішили, що нехай буде один, а не п'ять.
В Київраду.
От, і оскільки я вже там з жодного боку не був і не є політик, знаєте, я політнекоректно скажу, да, от в моєму розумінні мені чехословацький варіант подобається більше, ніж югославський.
Мирне розлучення.
Я розумію, що треба політикам подивитися, якщо неможливо утримати без крові, без громадянської війни якийсь регіон, то треба сідати за стіл переговорів і, ну, да, я бачив ці черги. Да, у мене знайома журналістка з одного з київських каналів, яка родом з Донецька, ми сьогодні в Верховній Раді пили каву разом, вона каже, що там її мама, там її там бабця і її багато знайомих, вона перестала з ними спілкуватися там в Фейсбуці, там в Однокласниках, тому що вони ну, вважають її там бандерівкою, хоча вона там корінна донечанка. Якщо, ну, там є маса людей, ну, може вона відносно невелика, але активна, яка категорично ненавидить все українське. Я в жодному разі не закликаю, да, щоб ми відокремлювали Донбас. Але я вважаю, що є ситуація, якщо вона доходить до якогось... Я не розумію, на що це потрібно Ахметову. Тому що він втрачає матеріально дуже сильно, якщо, ну, не дай Боже, відокремиться Донбас. Але все одно я вважаю, громадянська війна – це найгірший вихід. І якщо, в принципі, є альтернатива або громадянська війна, або віддати якусь частину, яка, ну, не хоче. Да, кажуть, вони можуть піти далі.
Так.
Ви знаєте, а от далі вже не вийде йти, да? Тому що, ну, ви собі уявіть Київщину, да, яка кудись відходить.
Так, це Київщина, але ще є оцей коридор Путіна, є ще Запоріжщина, є ще Одещина, є ще маса регіонів, де можуть оці диверсійні групи російські розхитати ситуацію.
Да? Ви знаєте, розумієте, ці диверсійні групи російські, вони діють тільки там, де є можливість підходу з російського кордону.
Угу.
Тому, ви знаєте, і з Донбасу так, але мені здається, що в принципі від самого початку, коли це почалося, величезна провина влади, що вони цих сепаратистів не покришили.
Чому? З Донбасу тепер будуть? З Донбасу тепер будуть заходити.
Ну, вибачте, ну я не політик, я можу не політкоректно казати. Ну, треба було зробити партизанський загін. От просто партизанський загін.
Ну, тихо, як Путін тихо спонсорує своїх, сказати, а ми до чого, а ми що, а ми не знаємо, хто вони. Ой, та, ой, якось сталося, прийшли, там 100 сепаратистів покришили. Ой, а хто це?
А яка причина, що не покришили, як ви думаєте?
Ну, я думаю, хтось з кимось, як завжди, про щось домовився.
Так?
Ви знаєте, у нас же мистецтво домовленості, може, є нерішучість і нефаховість деяких людей.
Чи боялися прийняти рішення?
Потім, ну, я багато чого не розумію. Так само не розуміють і в Автомайдані, і в самообороні, там не розуміють сотники, не розуміють люди, які, ну, є можливість взяти людей, переписати там, взяти паспорт, під цей паспорт видати цю зброю і дозволити людині з легальною зброєю відстрілювати людей з нелегальною зброєю. В кінці кінців, слухайте, інакше ми це не припинимо. Є люди, які легально мають зброю і мають право відстоювати свою батьківщину зі зброєю в руках. Є люди з нелегальною зброєю, з вкраденою, які, вибачте, п'яні по вулицям ходять і стріляють мешканців мирних. За те, що хлопці сказали «Слава Україні», двох застрелили і двоє важко поранених.
Ну, вони в Києві це робили, вони в Києві це робили, вбивали людей за синьо-жовтий прапор.
Слухайте, в Донеччині... Послухайте, да, так послухайте, ви розумієте, що абсолютно інші картинки. Картинка Майдана – це мирний інтелігентний спротив. Вибачте, що я бачу, ну, по телевізору? Матюкається п'яне бидло, материться в камеру з автоматом. Це абсолютно інший світогляд людей.
Ось донецькі люди, вони кажуть, через те, що ви називаєте нас бидлом, через те, що ви називаєте нас, бо ми теж підтримуємо сепаратистів, і ми хочемо жити в Росії через це.
Тож, ні, я маю на увазі конкретну особу, яку я бачив на екрані. Послухайте, на екрані я бачу людину з автоматом, яка матюкається в камеру.
Сергію, ми зараз підемо.
Нетверезу людину, ну видно, той, хто нетверезий, матюкається з автоматом, вибачте, воно є бидло. Тому що людина не може так себе поводити. Це не людська поведінка.
Ми зараз повернемося до розмови. Сергій Поярков говорить про свою окрему думку щодо Донбасу і щодо того, хто є серед сепаратистів. Кілька хвилин ми повертаємося до розмови. Сергій Поярков, художник, громадський активіст, один з організаторів Автомайдану, є сьогодні гостем нашої студії. Сергію, от ви казали зовсім недавно, що ви за продовження Майдану. Майдан зараз продовжується чи не продовжується? Ви відчуваєте суспільний тиск і що цей суспільний тиск до чогось призводить?
Ви знаєте, я за ще коли <clears throat> доведеться повернутися до 2005 року.
Я маю на увазі тиск на владу.
Я ще тоді казав, що Майдан дуже погано, що він, ну, морально розійшовся і зупинився.
Так, так.
Тому що Майдан треба було переносити тоді в кожен ЖЕК, в налогову, в міліцію.
Угу.
Тобто Майдан треба, щоб продовжувався у кожного в своєму дворі, вибачте, в своєму місці і в селі. Тому що міняти треба систему, її ніколи не поміняє влада. Її поміняють виключно люди. Яким чином вони її поміняють? Вони просто розплющать очі. Вони одного ранку побачать, що у вас недопалки лежать в пісочниці, і шприци, да?
Ось ми зараз розплющили очі. От скажіть, будь ласка, дивіться, ви пригадуєте, як ваших людей катували, вбивали, розпинали Булатова і так далі.
Да.
Скажіть, будь ласка, зараз ці люди, які це робили, вони покарані, вони знайдені, ви знаєте, хто це?
Ну, ви знаєте, принаймні, ті люди, хто давали накази, вони втекли з країни і вони в розшуку.
Вони арештовані хтось із них? Ну, от це ми розуміємо, це ми розуміємо.
Але, да, я згоден з тим, що дуже багато конкретних виконавців не впіймали. Вони десь бігають, вони десь знаходяться, вони хочуть мститися. І ми приходимо до того, що у нас було в першій частині програми. Да? Треба зважити, наскільки оці два різних світогляди, в принципі, от, ну, там кажуть, треба знаходити компроміс. Ну, ви знаєте, примирення.
Примирення. Як ви ставитесь до примирення? Пригадуєте, в надрах МЗС десь уже примирення було Беркуту, пригадуєте, і когось із самооборони. Вони тиснули одне одному руки. Як ви ставитеся до цього? Це треба робити перед тим, як покарані винні будуть? Взагалі, що ви відчуваєте, коли говорять про примирення з людьми, наприклад, з антимайдану, чи з людьми з оплоту, чи про круглі столи з ними?
Ви знаєте, мені здається, що є речі, де примирення неможливо.
От що ви відчуваєте?
От я собі не можу уявити там примирення свободи і оплоту, наприклад. Тому що у них абсолютно протилежні світогляди. Знаєте, замиритися можуть люди, які є готові до компромісу. А якщо люди мають полярні точки зору, ну, от ви знаєте, не може Симоненко замиритися з Тягнибоком в принципі.
А ви би могли примиритися, наприклад, з міліцією, яка там, або з суддею, яка виносила вирок, щоб у вас права забрали, переслідувала, ви б примирились би?
Ви знаєте, я вважаю, що це неможливо. В принципі, от неможливо, да? Не, ну, неможливо примиритися з тими, хто убив Родіона. З ними неможливо. От з тією самою людиною примиритися неможливо. Ну, неможливо примиритися з тими снайперами, які вбили Небесну Сотню. Є люди, з якими неможливо примиритися. І примирення, воно можливо з людьми, а не з нелюдями. Тобто люди з людьми можуть примиритися, але є частина нелюдів, які, в принципі, не зважають на людське життя.
Угу. Знаєте, що я думаю?
Вони не зважають на свободу.
Угу.
Для них свобода – це є пустий звук. От знаєте, от є такий дуже гарний приклад, якщо дозволите. Я коли антимайданівці зустрілися з майданівцями, у нас був такий діалог. Вони до мене підходять і кажуть: а от это що ви сейчас, вот это, мы не поняли, бузите. Вот это что, ну пусть старшие сядут и договорятся реально. Ну сядут старшие, ну что вот это в натуре, пацаны? Старшие решают. Я говорю: а кто у нас старшие? Сеня Яценюк, он для меня не старший, я с ним на ты. Олег Тягнибок, он у меня дома был, мы с ним на ты. Виталий Кличко тоже был у меня дома, он для меня не старший. Он, ну, нормальный человек, ну, отличный боксер. Кстати, уже хороший политик, научился.
Це зовсім інакший тип ментальності.
А це люди, які найняті, от я зараз закінчу, найняті нами для того, щоб обслуговувати Інтереси держави — це наші найманці. Ми найняли їх на роботу, вони не є для нас старші, вони виконують для нас працю і за це отримують гроші. Які вони мені старші? А если я им говорю, вот этим вот антимайдановцам, если вы терпите старших над собой, значит, вы терпилы по понятиям, да? Ты терпишь старших, ты терпила. І от у нього в очах він розуміє все, що я йому кажу. У нього навіть він розуміє зв'язок, але йому треба натиснути кнопку «Резет», тому що до нього, ну, сенс не доходить, як це так.
Ну, резет, це треба 10 років чи 100 років, щоб до людини, до частини суспільства це дійшло.
Послухайте, і коли я їм кажу, що Янукович – это охреневшая прислуга, которую нужно пороть на конюшне, у нього оці квадратні очі, він цього не розуміє в принципі. От з ним я замиритися, ну, на жаль, не зможу. Якщо він вважає, що йому потрібні старші, слухайте, є людина, якій потрібні старші, а мені вони нафіг не потрібні. Я з ним не замирюся. Він готовий терпіти старших, а я ні. Як ми змиримося з ними? А він ніколи не зрозуміє мою точку зору. Я ніколи не зрозумію його.
І до чого ми приходимо? Як нам в одній країні жити, Сергій? Як?
Я вважаю, що якщо, ну, хтось насправді хоче відокремитися, ну інакше буде громадянська війна. Я кажу, громадянська війна – це гірший вибір. І якщо ми прийдемо до такої ситуації, у мене взагалі є враження, що десь там хтось там на нинішньої влади, ну, я не можу це стверджувати, це моє враження. Вони вже змирилися з тим, що у нас якась частина країни відходить, от весь цей головняк відійде від нас, ну, може хтось так думає, да? Тому що шахтарі марно вважають, що вони годують країну. Всі шахти дотаційні, вони живуть за рахунок країни. Шахтарі не рентабельні. Ці всі шахти в Росії закрили, в Великобританії закрили, в Німеччині закрили. Вугілля тільки відкритим кар'єрним способом зараз чином добувається в світі.
Ні, вони прекрасно це, і мені здається, що вони розуміють. Ми тільки сьогодні говорили в іншій програмі з людьми з Донбасу. Вони розуміють, що їхній регіон контролюють бандити. Вони не знають вже тепер, що робити. Дивіться, Сергію, в США є такий закон в Америці, що раз ти один раз відмовляєшся від громадянства, один раз, ти вже не можеш претендувати знову на громадянство американське. А як ви думаєте, от є така ідея позбавляти громадянства людей, які, власне, голосували на референдумі, чи які там закликали до сепаратизму. Як ви до цього ставитеся?
Ви знаєте, я не є фахівцем в юриспруденції.
Ну от як? Ну от емоційно, ви як людина, да, як громадський активіст, як ви ставитеся до цього? Просто забирати громадянство в людей, які закликають або беруть участь в сепаратистських акціях.
Послухайте, ви знаєте, я не політик, і тому я не можу сказати, я знаю, як зробити. Я не політик, я художник, там, трошки громадський діяч, тому у мене немає рецепту. У мене рецепт один. Треба сісти і будь-що не допустити війни. І якщо якісь люди хочуть відокремитися, Треба, тобто, проробити варіант А, варіант Б і варіант С. І дивлячись, але проробити заздалегідь, щоб це не було сюрпризом. Щоб я дуже порадив нашим політикам зробити таку поліваріантний брейнсторм, і щоб у нас завжди був план А, Б і С.
Та я думаю, він вже зроблений. Він вже зроблений. Ми продовжимо розмову з Сергієм Поярковим в наступній студії. Кілька хвилин, і ми повертаємося. Художник Сергій Поярков є гостем окремої думки. Ми говоримо про ситуацію з сепаратизмом. Дивіться, вчора дуже добре сказала Валерія Новодворская. Каже, що я убеждена, если Россия не добьет гадину пятой колонны, то эта гадина добьет Украину. А ви бачите, щоб Україна зараз добивала гадину п'ятої колони?
Чесно кажучи, не дуже. Тому що боротьба з п'ятою колоною у нас така кволенька. У нас, тобто влада дає можливість сподіватися тій стороні, що вони якось пропетляють. Ви знаєте, це мені дуже нагадує...
І будьте впевнені, що так і буде.
Мені це нагадує дуже ситуацію, коли, знаєте, Ющенко кричав «Бандитам тюрми!» І декілька регіоналів настільки перелякалися, що навіть повтікали з країни. Потім, коли вони повернулися, оскільки всіх регіоналів я переважно знаю особисто, і всі вже купляли картини, то я потім їх питав. Я кажу: дорогие мои, если взяточники пообещали бандитам тюрьмы, что ж бандиты так перепугались? Ну я вот этого, откуда у нас такие пугливые бандиты? Послухайте, якщо хабарник кричить бандиту тюрми, то ну що, бандит не розуміє, як з хабарниками від тюрми, ну це та сама ситуація. Тобто,
Ні, тоді не було війни. Слухайте, зараз ситуація війни, окупації країни. І зараз, пробачте, ці продажні комуністи, які все життя сиділи на ФСБшних грошах, зараз вони виходять і за трибуну парламенту і вчать нас, як жити.
мене, вибачте, от я іншого не розумію. Після того, як Симоненко оце сказав, у мене запитання до...
Турчинов сьогодні сказав, що КПУ буде заборонено.
Ні, послухайте, у мене запитання до Свободи. Чому сьогодні нікому в Верховній Раді так десь непомітно, ніхто у нас не послизнувся десь на сходах? Ну, тобто у мене було таке відчуття, що пан Симоненко обов'язково на бананову кожуру наступить, а свободівці скажуть: ой, як це, яка невдача!
Яке прикре самогубство.
Знаєте, яке прикре самогубство, да. І чомусь, от мене так, знаєте, так Свобода сьогодні розчарувала. У мене таке щире розчарування. Щире.
Сьогодні Турчинов, його вже здали нерви після заяви Симоненка, так? І він сказав, що буде звертатися до Мін'юсту, щоб заборонити партію. От комуністичну партію.
Я щиро підтримую те, що треба заборонити партію професійних грабіжників і запроданців.
От дивіться, завтра КПУ, так, завтра КПУ вийде з назвою «Комуністична партія оновлена». Що це дасть? Як ви думаєте? Взагалі, от партія регіонів, вона теж може бути оновленою, якоюсь там новою, модерною і так далі. Як з цим можна боротися?
Розумієте, це ж ті самі люди просто лишаться у владі. От як цю п'яту колону
Ну, ви знаєте, думаю, по-перше, треба всім ходити на вибори, а не тільки старшому поколінню.
можна подолати?
Я закликав би, ну, молодь ходити на вибори, тому що жити їм. І вам не треба дозволяти пенсіонерам вибирати ваше майбутнє. Тому що, ну, на жаль, у нас, знаєте, в одній з європейських країн не мають права голосувати ті, хто знаходяться на утриманні. Як не дивно, це студенти і пенсіонери. Тому що якщо людина не заробляє собі на життя, ну от прямо зараз, ну я не закликаю. Але я звернув увагу, що переважна більшість людей з віком не розумнішають, а дурнішають. Тому, знаєте, молодь завжди вона розумніша за старше покоління.
Ідіть і голосуйте.
Да, молодь, знаєте, якщо б було навпаки, ми б досі сиділи як по Дарвіну на гілках, як мавпи, да, і не мали би комп'ютерів, не мали би телевізора. Да? Молодь завжди розумніша. І тому вона повинна розуміти свою відповідальність. Хтось сказав: забери у бабушки паспорт і йди голосувати сам. Ви знаєте, це непоганий рецепт. Нам треба, щоб країна оновлювалася. Я не бачив жодного міста в світі, де реформу провели пенсіонери.
Угу.
Ну, тобто, молода кров. У нас буде нова країна, тобто треба, щоб нове покоління активніше приймало участь.
Сергій, дуже у мене важливе, у нас 3 хвилинки лишається, у мене є дуже важливе питання до вас про, я так назву це, диявольські ігри. Ви пригадуєте, як ми, журналісти, телеведучі, так, власники каналів, ми запрошували в ток-шоу, в програми різних, як ми називали, клоунів, так?
Ви про Бузину?
Це якісь, скажімо, чи це Бузина, чи це Чаленка, який працював все життя на ФСБ, чи якісь інші бешені комуністи, які доводили, що не було голодомору і так далі. І ми робили це заради рейтингів.
Угу.
Пригадуєте, так?
Абсолютно.
Для того, щоб був мордобой, або прямий, так як у вас було з Бузиною, або і всі тоді дуже страшно дивилися, або, скажімо, такий якийсь віртуальний мордобой. І ми підвищували рейтинг каналів. І це призвело до катастрофи. Оці диявольські ігри.
Абсолютно згоден. Абсолютно згоден.
А скажіть, будь ласка, ви також, дуже часто були в парламенті, ви спілкувалися з представниками партії регіонів, так? Ви грали цю гру диявольську чи ні?
Я досі спілкуюся. Значить, відповідь. Перше, щодо телебачення. Значить, є один канал, куди я дуже часто ходив на ток-шоу, і у мене була тільки одна умова. От я зараз туди не ходжу, в принципі, але я казав, я ніколи не піду на розчлененку. Тобто я вважаю, що цього не треба показувати в принципі. Тобто я на це не піду, тому що я проти. Як я можу бути проти ефективно? Я не буду ходити на ці передачі. Якщо у вас ток-шоу про розчлененку, бабушка утопила розчлененную внучку в прорубі.
Так, так. Ясно.
Послухайте, я на це не піду. Треба, щоб, ви правильно кажете, щоб ведучі не погоджувалися. Друге, що стосується партії регіонів. Там, в принципі, у нас, я не буду називати декількох бізнесменів партії регіонів, Тому що у них бізнес є по всій країні. Вони допомагали нам потайки навіть під час революції. Тобто вони допомагали бензином, ресурсом, тому що вони, мені один регіонал, голова комітету, до речі, сказав: "Вам было проще, вы были для семьи враги, а мы для семьи были рабы". Тому там є люди, які попали абсолютно.
Ну, вони ж самі приймали цю роль.
Я їм казав те саме. Ви знаєте, одному з дуже відомих регіоналів я сказав одне: "Вы сами виноваты в том, что он охерел. Вы даже по вашим донецким понятиям забыли, что старший не пахан, а сходняк. Вы позволили пахану подмять под себя сходняк. Вы в этом виноваты". І він мені сказав: "Я абсолютно згоден на 100%", тому що він зробив нам всю величезну шкоду. Тобто, ви знаєте, там є, по-перше, різні люди. Я не засуджую бізнесменів деяких, тому що у них не було іншого виходу або відмовитися від бізнесу.
Диявольські ігри з усіх боків призвели до катастрофи. З усіх боків. І з їхнього боку теж.
Я згоден. І тому треба перезавантажувати політику. От дивіться, в Італії досить швидко перезавантажується після кожного скандалу. Італійці тому вийшли з ями. Нам треба не боятися змін, перезавантажень і міняти состав людей. Не можна по 20 разів сидіти в тому парламенті кряду.
Дякую, Сергію. Це була окрема думка Сергія Пояркова, художника, організатора автомайдану. Дякую, що були з нами. Пам'ятайте, що ми переможемо, бо, як казала Голда Меїр, у нас є таємна зброя, у нас немає альтернативи. Будьте з нами. До побачення.
Дякую.